Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Погляд Володимир Анатолійович, позивний «ЧЕХ», солдат 5-ї десантно-штурмової роти військової частини А0284. Народився 11 травня 1986 року в селі Надіїв Івано-Франківської області. В 90-х роках сім'я переїхала проживати в село Переможне Запорізької області, де Володя здобув повну середню освіту. Після закінчення школи юнак повертається у рідне село до бабусі і дідуся, починає навчання у Брошнівському професійному лісопромисловому ліцеї, де здобуває професії слюсар з експлуатації та ремонту газового устаткування, рамник. Знайомиться з чудовою дівчиною Надією. Вони зустрічаються протягом 6 років і у 2010 році одружуються. Маючи великі плани на життя, вже удвох вирушають на заробітки за кордон. У Володимира була мрія. Він хотів побудувати гарний будинок і жити щасливим життям з родиною. Незабаром у подружжя народжується двоє прекрасних діточок – Максимко та Юлія. Надія разом з дітьми проживали в Україні, та в 2021 році вони переїжджають на постійне проживання в Чехію до Володимира. Але після початку повномасштабного вторгнення чоловік приймає вольове рішення повертатися на батьківщину. Уже 28 лютого він стає на захист України. Познайомилися ми під час оборони Благодатного та Богородичного і відразу потоваришували, розповідає побратим Михайло Українець. Володимир був людиною відкритою, щирою, веселою. Задачі виконували спочатку в Донецькій області, потім Харківська операція, потім Лиман і знову Донецька область. Хлопці завжди могли на нього покластися. Побратим Ігор Тарасюк пригадує, Володимир був принциповий, мужній та рішучий. Виконуючи бойові задачі біля Кліщіївки, він особисто, будучи навідником розрахунку, знищив більше 10 окупантів. Потрапив під ворожий артилерійський обстріл і отримав осколкові поранення ніг. Одного дня наш підрозділ виконував штурмові дії, у підрозділі були поранені. Володимир, маючи незагоєні рани, вийшов на допомогу побратимам у складі евакуаційної групи і разом з бойовими медиками врятували не одне життя. Під час крайньої евакуації отримав поранення, несумісні з життям. Побратим Юрій з позивним «Кіт» говорить, це був надійний побратим, який нікого не залишав у біді. Свою сім'ю любив понад усе. Я пишаюся, що знав такого побратима, бо таких відважних та хоробрих людей дуже мало. Побратим Костянтин з позивним «Кіт» ділиться спогадами. Я дуже любив Володимира, він був для мене як брат. На перший погляд він був дуже суворий, але виявився дотепним, любив жарти. Ми цілими днями спілкувалися. Потім я потрапив в аварію, проходив лікування, тож ми довго не бачились. На жаль, побачитись більше не судилось. Загинув Володимир 27 серпня 2023 року поблизу населеного пункту Іванівське Донецької області.
Поховали героя 31 серпня в рідному селі Надіїв. Нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Відданий товариш, мужній патріот своєї батьківщини, гідний син для батьків, люблячий батько і чоловік. Таким Володимир назавжди залишиться у пам'яті всіх, хто його знав.
По центру мішені береш. Есть.
Пулька.
А так песик скучив.
Пульчик. Ах ти, пуля. Ну, воюємо. Добрались до позиції. Все добре. Ти ще спиш, а я вже п'ю каву.
Слава Україні! Їдемо додому.
Слава, честь, шана, вічна і світла пам'ять герою.